Вітаю підписників. Підписуйтесь, нові користувачі моїх відео. Значить, відео про як замінити масляний насос на бензопилі Husqvarna 135. І не тільки 135, деякі моделі схожі. Отже, ось масляний насос. Як сюди добратися? На відео є, як знімається зірочка, муфта. Открутили по часовій стрілці, блокується тільки поршень зверху. Зірочка знімається, потім стоїть ось такий металевий захист на шпильки. Откручується винтик один, сняли, і у вас доступ до масляного насоса. І, в принципі, і заміна його легка. Знімається, він тут нічим не кріпиться, він прижимається на корпусі і потім прижимається цим металевим захистом. Також, коли міняєте масляний насос, міняється і шлангочка, оця подача. На Штілі це робиться набагато складніше, тому у бензопил Husqvarna і у бензопил STIHL є деякі моменти зняття узлів десь легше, десь складніше. У Husqvarna складніше знімається зірочка, але легше знімається і міняється масляний насос. У Штіля навпаки, складніше знімається масляний насос, але легше знімається зірочка. Отже, звертайтеся, відремонтуємо ваші бензопили. І дивіться, підписуйтесь на мій канал. На все добре.